Пам'ятаєте свої шкільні роки? Як прохолодним ранком ти поспішаєш до рідної школи. Комусь до неї було рукою подати, а хтось долав пішки кілька кілометрів до сусіднього села. Через поля, ліси, переходив річки по містках, а взимку навпростець, по кризі. З того часу багато чого змінилося. І шкіл, і дітей стало менше. А тих, хто живе далеко від школи, на навчання й додому везуть яскраво жовті шкільні автобуси. Усіх, окрім двох десятків дітей, котрі живуть у селах Бобрицької громади – Козарівці та Синявці. Через те, що ці діти навчаються у ліцеї сусідньої Степанецької громади, частину шляху до ліцею від дому до початку території Степанецької громади вони долають пішки або на батьківських чи сусідських автівках. А коли підвезти нікому, а на дворі негода, діти з незаможних родин мусять зовсім залишитися вдома, щоб не змокнути, не змерзнути по дорозі і не захворіти. Ми вирішили розібратись, чому 21 дитина позбавлена підвезення до школи, гарантованого законом України про освіту. Тетяна Петренко – мати учня 4 класу Степанецького ліцею Іллі Петренка, який проживає в селі Синявка. Вона показує нам місце, звідки шкільний автобус забирає дітей із Синявки та Козарівки. Це крайня зупинка автобуса на околиці Степанецької громади.
Хто пішки, хто їде на роботу, підвозить наших дітей до цього місця, хто як. Ну, а більшість кооперуємося і сюди доставляємо дітей своїх.
До цього місця батьки мають доставити дитину самостійно, пішки або на власному авто. Для більшості батьків синявських і козарівських школярів це незручно. Після уроків, якщо ніхто з батьків чи сусідів не може підвезти, діти йдуть пішки. Долають хто 3, а хто й 6 кілометрів. Щоранку Василь Головко із Синявки на старенькому «Жигулі» довозить до цього місця свою онуку Ніку.
Внучка Дудковська Ніка.
Возимо дітей кожен день. Невдобно, незручності. Привіз своїх і всіх сусідів. В кого як виходить, так і возимо.
І так щодня?
Ну так, да, як не на роботі, я як на роботі, хтось другий возить, сват возить, ще там. Так оце групіруємося і возимо. Тут є дітки, що приїжджають, ось автобус. Учора я їхав, забрав, а троє їх іде. То я їх вже посадив і на руки, куди, ну, жалко дітей, щоб йшли пішки по тій сошейці, то це воно йде втомлене.
Батьки хочуть, аби автобус Степанецького ліцею забирав їхніх дітей безпосередньо в селі, у Синявці та Козарівці, а після уроків і занять у гуртках привозив назад. Організувати таке підвезення цілком реально, говорять у Степанецькій громаді. Але існують певні обмеження. Підвозити дітей із сусідньої громади за кошти бюджету Степанецької громади не можна. Така дія кваліфікується як порушення бюджетного кодексу, нецільове використання коштів бюджету громади. Утім, якщо ухвалити спільне рішення двох громад Степанецької та Бобрицької про співробітництво, в рамках цієї співпраці надати субвенцію з бюджету Бобрицької громади Степанецькій на підвезення дітей із Козарівки та Синявки до ліцею і в зворотньому напрямку, тоді автобус Степанецького ліцею цілком законно зможе заїжджати на територію Бобрицької громади і забирати учнів ліцею. Прецедент уже є. Подібне рішення Степанецька громада нещодавно уклала із Канівською громадою. Діти із сіл Горобіївка, Попівка, Буда Горобіївська Степанецької громади навчаються у ліцеї в селі Межиріч Канівської громади, куди їх підвозить шкільний автобус Канівської громади. А Степанецька громада на підставі рішення про співробітництво відшкодовує Канівській громаді витрати на організацію цього підвезення. Перевезення двох десятків дітей із Козарівки та Синявки до Степанецького ліцею обійдеться бюджету Бобрицької громади усього у 26 тисяч гривень на рік. Степанецька громада готова ухвалити спільне рішення про співробітництво із Бобрицькою громадою, говорить голова Степанецької громади Олександр Яременко.
Степанецької сільської ради ще в кінці жовтня було прийнято рішення і направлено дане рішення на розгляд сесії Бобрицької громади. На жаль, станом на сьогодні, а сьогодні вже весна 24-го року, дане питання не вирішено. І неодноразові звернення батьків, а на першу ж вимогу батьків прийти, пояснити, розказати ситуацію, я відразу відреагував, ми провели зустріч, ми розказали, які заходи від нашої сторони були вжиті. Дану проблему сьогодні односторонньо вирішити неможливо, тому що ми зверталися, і по сьогоднішній день відповіді, на жаль, від голови громади Штефан Олени Васильівни, від депутатської корпусу Бобрицької сільської ради ми не отримали.
Але вважаю, що сума 26 тисяч для Бобрицької громади, я думаю, це не та, і вона не коштує, цей розмір цих коштів, він не коштує того страждання сьогодні дітей і батьків, які відчувають дискомфорт у довезенні своїх дітей. Я хотів би, щоб найближчим часом моя громада, наша громада, депутатський корпус готові і будемо ще раз звертатися до депутатів, до голови Бобрицької громади, щоб вирішити це дане питання і діти мали можливість доїжджати для отримання освітньої послуги до Степанецького ліцею. Хотілося б адекватності в прийнятті рішень депутатського корпусу Бобрицької громади. Олени Васильівни закликаю до співпраці в даному питанню. Було б дуже непогано, щоб ми найближчим часом це питання вирішили.
А от у голови Бобрицької громади інший погляд на цю проблему. Олена Штефан говорить, Бобрицька громада організовує підвіз учнів із Козарівки та Синявки до Литвинецького ліцею, що належить Бобрицькій громаді. Отже, батьки, які обрали для навчання своїх дітей інший заклад освіти, розташований на території іншої громади, питання підвезення дітей до навчального закладу мають вирішувати самостійно.
Ну то хай забирає Степанецький. Я ж не проти, щоб Степанецький їх автобус забирав.
Ну, а наскільки я зрозуміла, питання стоїть в тому,
Що ніхто із голів не хоче порушувати законодавство. Відповідно до законодавства, якщо громада не може забезпечити підвіз дітей в свою громаду, то вона повинна сплачувати кошти тій громаді, яка може забезпечити це навчання. У нас в ті села їздить наш автобус і наш рейс здійснює. Це не значить, що я проти перевозити дітей в Степанці. А батьки мають право вибирати, в які навчальні заклади їхнім дітям ходити, і вони мають думати про те, як вони будуть їх туди ну, довозити, доводити. В нас багато дітей навчаються в канівських школах. Ну, це ж зразу постане питання про те, що потрібно і канівським школам сплачувати за те, що туди діти.
ну, тут же ж не йде в Канівську школу, а це найближча школа, яка від їхніх сіл.
Да, ну, в Бобрицької громади вийде подвійне фінансування на один маршрут. Я неодноразово з головами спілкувалася громад. Всі везуть, тому що вони переживають, щоб їм надійшла державна субвенція. Тому що вона що, так, тому що це наповнюваність класів і це велика сума.
Схоже, Олена Штефан недарма згадала про освітню субвенцію. Дійсно, держава надає громадам освітню субвенцію на кожного учня. Тож 21 дитина, котра навчається поза межами громади, це недоотримані громадою гроші.
Згідно з довідкою Міністерства освіти і науки України, освітня субвенція Бобрицькій громаді у 2024 році складає 44 тисячі 370 гривень на одного учня в рік. Множимо на 21 і отримуємо понад 930 тисяч гривень на рік. Погодьтеся, сума варта, щоб переконувати батьків перевести дітей на навчання із Степанецького до Литвинецького ліцею. Але є одна важлива деталь. Батьки й діти не хочуть переходити навчатися у Литвинецький ліцей навіть заради того, щоб позбутися щоденної проблеми з підвезенням. На це є декілька причин. Перша – Степанецький ліцей – найближчий навчальний заклад до Синявки і Козарівки. Від центру Козарівки до Степанецького ліцею близько 9 кілометрів, а від Синявки – 6,5. Тоді як від Козарівки до Литвинця майже 14 кілометрів, а від Синявки до Литвинця – 12. Ще одна причина залишатися вчитися у Степанецькому ліцеї – високий рівень знань, який отримують діти, і можливість після уроків займатися у численних гуртках – танцювальних, спортивних, творчих, які діють у школі. І головне, діти звикли до своїх класів і до вчителів, а перехід до іншого колективу – це великий стрес для кожної дитини. Вікторія Мамро – вчитель третього класу Степанецького ліцею. Дві її учениці, котрі живуть у селі Синявка, успішно навчаються і беруть участь у конкурсах та олімпіадах.
Так, я маю у класі дві учениці, Скрипку Таю та Майборду Каріну, які проживають у Синявці і навчаються в нашому закладі. Дівчатка надзвичайно талановиті, обидві. Каріночка проявляла свої здібності ще з першого класу. Я бачила, що це дитина старанна, відповідальна, талановита. Вона брала участь в усіх конкурсах, олімпіадах різноманітних і показувала досить добрі результати. Таєчка, прийшовши до мене в третій клас, теж відразу приєдналася до дітей, добре подружилася. Діти її дуже гарно сприйняли, вона себе комфортно тут відчуває. І теж бере участь в усіх різноманітних конкурсах і має перемоги, маємо здобутки цих дітей. Ну, найбільшими здобутками за цей рік це те, що Скрипка Тая зайняла перше місце у конкурсі новорічних композицій, ми цим пишаємося. А обласному, да, звичайно. А Майборда Каріночка – це такий наш здобуток, мабуть, вперше за історію ліцею, що дитина третього класу дійшла до всеукраїнського рівня конкурсу імені Петра Яцика. Вона була призером обласного конкурсу, і ми взяли участь у всеукраїнському заключному етапі конкурсу імені Петра Яцика. Дитина надзвичайно талановита, здібна дитина, але я бачу майбутнє цієї дитини. Але для того, щоб вона розвивалася, звичайно, дитині потрібна і база, і знання, і підготовка. Наш Степанецький ліцей дає досить добру базу, досить добру підготовку. Ми пишаємося багатьма випускниками.
Які вступають після закінчення нашого ліцею на державні форми навчання у престижні університети. Таку ж перспективу я бачу і для Карини. Вона здібна дитина, але, на жаль, виникла проблема із підвезенням. Ну і коли, знаєте, про це дізналася і дитина, і мама, то сприйняли це майже з сльозами, тому що і сама дитина хоче залишатися тут і навчатися. Ну і мама говорила, що я докладу всіх зусиль, що тільки в моїх силах, щоб дитина навчалася саме тут, тому що вона бачить майбутнє для своєї дитини саме в нашому ліцеї.
У класі Лідії Голодненко через проблеми з підвезенням поменшало учнів. Одного із них батьки перевели до Литвинецького ліцею, оскільки можливості щодня доставляти його до Степанців у родини немає.
Вони дуже йдуть з задоволенням у цей ліцей. І от цих діток треба зрозуміти. Ну, якщо дитина провчилася оцей Богданчик, який плакав, його теліпало отак, він вголос плакав. І для чого дитині руйнувати це все? Ну, можна ж було якось вирішити це питання. От. І так само в мене Дудковська Ніка теж навчається. Вона дівчинка така спокійна, і вона каже: Ліда Василівна, я не буду ніде навчатися, тільки тут. Дитина сама каже, я тут привикла, я тут мої друзі, я тут гуртки в мене. Оце така ситуація в нас. Я не знаю, треба прикласти всі сили і допомогти якось цим дітям, щоб вони, ну, якось вирішити це питання. Ну, не можна. Якби оце ці люди, які, щоб вони побачили просто, як цей хлопчик плакав, то, мабуть, питання вирішилося б зразу. От мені так кажеться.
Троє з чотирьох дітей жительки Козарівки Марини Штефан вимушено переїхали у Степанці до своєї прабабусі, аби не добиратися щодня своїм ходом до школи.
Ми нічого не хочемо від них, хай діти просто возять дітей до школи. Тому що вони хочуть, щоб наших дітей у Литвинець, куди в той Литвинець? Там прекрасно всі знають, які умови в тому самому бомбосховищі. Я не хочу далі нічого балакати, хай вони рішають, що хочуть. 30 тисяч на солярку виділити, ну уж так і мені кажеться, багато.
Анна Лаврищук – мати двох учениць Степанецького ліцею, дев'ятикласниці Любові та семикласниці Ганни. Жінка звертається до представників влади з проханням вирішити проблему із підвезенням, оскільки в цій ситуації найбільше страждають діти.
Хочуть, щоб наші діти навчалися у Литвинецькій школі. При тому, що у Степанців, наприклад, ближче 6-5 кілометрів до Степанецької школи. А до Литвинської це приблизно десь 15-18 кілометрів. То де мені краще дітей дати на Степанці чи на Литвинці? Я думаю, що мені краще буде у Степанці, щоб діти вчилися, так як де вони вчилися 6 років. І не було до цього ніяких проблем.
Юлія Дудковська свого часу сама закінчила Степанецький ліцей. Сьогодні вона мати учениці 4 класу.
Я також навчалася у Степанецькій школі 2 роки. Мені там все подобалось, і вчителі, і я здобула вищу освіту, і працювала по професії. Моя дитина ходить до 4 класу, і їй теж, ну, подобається школа, в неї там друзі, хороша якісна освіта. І ну, ми хочемо, щоб наші діти ходили до цієї школи. Цей варіант, який нам запропонувала Бобриця, щоб ми перевели своїх дітей у Литвинецьку школу, нас також не влаштовує, тому що в першу чергу від цього страдають діти. У них там з'явилися друзі, вони звикли до своїх вчителів, ну, взагалі до всієї, ну, обстановки шкільної. Вони ходять на гуртки. І ми дуже просимо голів Степанецької громади і Бобрицької громади, будь ласка, знайдіть компроміс, знайдіть вихід із цієї ситуації і, ну, не знаю, ну, зробіть так, щоб був цей автобус вже.
11-річний син Тетяни Михальчук із Синявки також навчається в Степанецькому ліцеї. Вона, як і інші батьки козарівських та синявських дітей, щодня зіштовхується з проблемою, як доставити дитину до школи і назад додому.
Мій син навчається у Степанецькому ліцеї, ну, йому важко добиратися, буває, сусіди добирають його, а буває, він пішки йде назад. Пропонували у Литвинці, ну, це дуже далеко. Це дуже далеко. Не знаю, ну мені не вигідно так далеко дитину. Ну, дитина заболіє чи погано буде, як ми її заберемо? Ніяк. Бо це Степанці трішки ближче.
Коли 12-річна донька Світлани Чабан змушена йти сама від Степанців до Синявки пішки, жінка не знаходить собі місця.
Моя дитина ходить в школу в Степанці.
Який клас?
Шостий клас. Дитина займається танцями, у них ось скоро шостого в школі, да, в них районні виступи будуть в школі. Автобуса немає. Ось я дякую сусідами, вона їде з сусідами. А коли буває таке, що не виходить, то чоловік відвозить, а назад дитина із Степанець йде пішком сама. Десь около 8-10 кілометрів десь. Оце як для взрослої людини, то це 40, від 40 до часу. Ну, а для дитини 1,5-2 години, поки дитина дійде. Поки все це все ж я переживаю. Зараз такий час, що хто знає, що воно робиться, як воно, що воно дитина дійде куди. На роботі я не на роботі, я з нею постійно, я працюю в МХП, наша ряба. Тобто я постійно з 8 до 5 у мене строго робочий день.
Я нікуди не відійти, ну да, бувають такі моменти, благодаря нашому бригадіру, він мене може відпустити на годину, на дві. Ну це ж самі розумієте. Будуть терпіти до определеного моменту. Бобриця хоче, щоб наші діти ходили в Литвинці в школу. Це далеко, це невдобно, ні нам, ні дітям невдобно. Тут наскільки ближче, Бобриця набагато далі. Це в мене двоє старших дітей закінчили Степанецьку школу, я дуже була довольна. Син зараз в лавах ЗСУ у мене воює. А донька у мене і вже доволі взросла людина, закінчила вищий заклад і працює ветлікарем. Я думаю, що дійсно повинні знайти общу мову і Бобриць не так, як Степанці, як Бобриця повинна, я вважаю, піти на уступки. Тому що вони не хочуть, щоб наші діти ходили сюди, вони хочуть, щоб вони ходили в Литвинці.
Чи могла Бобрицька громада вирішити питання підвезення дітей до Степанецького ліцею, навіть не ухвалюючи рішення про співробітництво громад? Так, могла. Якби керівництво громади керувалося інтересами дітей та їх батьків, у маршрут шкільного автобуса, котрий підвозить учнів із Козарівки та Синявки до Литвинецького ліцею, можна було внести незначні зміни. Наразі цей автобус прямує із Козарівки та Синявки до села Литвинець дорогою, що пролягає через територію Степанецької громади, але переважно околицями. А ось якби маршрут цього автобуса пролягав через центр села Степанці, діти, котрі навчаються у Степанецькому ліцею, також могли б добиратися на ньому до своєї школи. При цьому маршрут автобуса став би довшим усього на 4 кілометри, і проблему було б вирішено. Схоже, небажання Бобрицької громади вирішити питання з підвезенням дітей до найближчого до них навчального закладу ґрунтується не на інтересах дітей та їх батьків, а на інтересах керівництва громади. Тож цілком можливо, що проблема з підвезенням до Степанецького ліцею – один із способів змусити батьків перевести дітей до Литвинецького ліцею. Мовляв, або вчиться у навчальному закладі Бобрицької громади, куди ми довозитимемо ваших дітей шкільним автобусом, або залишайтесь у Степанецькому ліцеї, і проблеми із підвезенням – ваші проблеми. Немає закону чи державного органу, який би змусив Бобрицьку громаду ухвалити рішення про співробітництво із сусідами або внести зміни у маршрут шкільного автобуса. Однак у цій ситуації мав би спрацювати інший закон – закон людяності. Своє слово могли б сказати й депутати Бобрицької сільради, турбуючись про людей, які обрали їх для захисту своїх інтересів.
А поки влада Бобрицької громади забула, що її завдання служити людям громади, турбуватися про них, забезпечувати доступність до закладів освіти, батьки двох десятків дітей із Козарівки та Синявки щоранку кооперуються, щоб доставити їх до найближчої школи, аби діти не залишалися на узбіччі.